Наше місто вже вп'яте стане серцем міжнародного поетичного фестивалю «Meridian Czernowitz». З 5 по 7 вересня у столиці Буковини відбудеться більше 30 мистецьких заходів міжнародного масштабу. Події в країні не могли не відобразитися на загальній концепції фестивалю. Проте, коли говорять гармати, музи не мовчать, доводитимуть організатори.
Наш такий маленький фронт – це об'єднання людей в Україні і така, ну, роз'яснити людям, що зараз потрібно єднатись, спілкуватись, обмінюватись енергією і головне відчувати один одного.
Тому Вища поетична ліга буде виступати на дискусійному майданчику і зачіпати принципові для нашої країни питання.
Це відкриті виступи, дискусії, де будуть приймати участь наші автори, які є не тільки визнаними поетами, а й філософами, і взагалі людьми, які можуть артикулювати націю.
Meridian Czernowitz не лише фестиваль, а цілий тур, який відбуватиметься у 14 містах та 5 країнах Європи. І кожна подія в рамках туру стане вбивцею неправдивих стереотипів, розповідають організатори.
Ці поети, які приїдуть, вони є рупорами в своїх країнах. І дуже важливо показати, дати людям достовірну інформацію, що в Івано-Франківську і Львові не бігають бандерівці з автоматами, що в Чернівцях і у Львові російська мова, поезія російською вільно звучить на фестивалях.
Також гостей фестивалю чекають презентація книг Ірена Карпа, письменниця, співачка, мандрівниця, Нільсен, Всесвітня історія 21 століття, збірки Чернівецькі історії, читання національних поезій, соціальні акції та вистави. На всі заходи вхід вільний. А також довгоочікуваний концерт Сергія Жадана з групою «Собаки у космосі» на підтримку альбому «Бийся за неї», окремі рядки з пісень якого стали своєрідним гаслом фестивалю.
Зникнути може хіба що страх. Все інше в нас, молодших братах, які розбивають собі серця вдень і вночі, стоячи до кінця.
Марат помер уві сні на початку березня навесні, коли танцюють сніги і ріки лишають свої береги, як діти лишають батьківські доми після тяжкої зими.
Варшава, Краків, Прага, Берлін, Мюнхен, Штутгарт, Кьольн, Відень, але серце фестивалю в Чернівцях. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.